Слава Україні, брати та сестри. Значить, тут в Харкові нарисувався ждун, или почекун, <laughs> як правильно, не знаю. Ну, ви бачите, молода людина, яка байдуже, або навіть, може, і не байдуже, може, він і чекає Росію і хоче жити в Росії і спілкуватися мовою рашистів. Дуже шкода, що є такі ще люди у нас. Нічого йому не, не міняється, не змінюється, точніше. І вони будуть далі тут жити серед нас, якось пристосовуватись. Бо, ну, я не знаю, просто коротеньке це відео, так, я не можу бути впевненим, це почекун чи пристосуванець. Тут важко щось сказати. Треба було вивести на більш таку широку розмову з ним, але менше з тим. Я думаю, своє нутро він все одно проявив. Може, хтось його знає, що... Хоча хто його знає, я думаю, все про нього і так розуміє, що він і хто він. Дивіться.
Все зависит от государства.
Та Україна, Україна, ну про в Україні ж знаходимося.
Ну, а вдруг?
А вдруг що?
Ну, вдруг просто, типа, поменяется государство, там, типа, власть какая-то.
А.
І ви знаєте, я ще згадую такі часи, коли мене це якось дратувало, якось я з приводу цього нервував. Мені це дуже не подобалось, якийсь такий осадок був на душі. А потім я зробив певні висновки, почитав трохи історію, і там теж такі були почекуни, яким було і пристосуванці, яким було байдуже. Тобто я розумію, що людство воно не змінюється, все як було, так воно і лишається, прогрес якийсь іде, але все одно є якісь ем, слабкодухі, слабохарактерні і слабко розвинені люди. Тобто йому пожити, м'ясо, кашу поїв, там щось десь погуляв і на тому все. А сенс, сенс життя іноді полягає в боротьбі. Іноді буває так. Тому що коли втрачаєш друзів на полі бою, в яких з тобою була одна ідея сильної незалежної України, то ти, ну, твій сенс життя – це вже боротьба. Тому що ти розумієш, що ти здатися не можеш, бо що позаду тебе лишились твої брати. В тебе нема вже теж іншого шляху. Ти будеш до останнього боротися. А є от такі глисти, які будуть колупатися в всяких таких місцях, і їм буде байдуже. Але слава Україні!